Слава великому всемутньому Господу, що ми маємо сьогодні добрий день, ми маємо недільний день, ранкове зібрання, і ми є в домі молитви, знаєте. І ми співали такий псалом, я думаю, всі нас, знаєте, ми деколи нам брати говорять, щоб ми задумувались над тими словами, якими ми співаємо, знаєте, що та якби ми, щоб те, що ми співаємо, щоб ми задумались над ним і чи ми його виконуємо, чи ми просто співали і забули, про що ми співали. Знаєте, то я деколи говорю це собі і хотів би нагадати всім нам, щоб ми співаючи, що так само, як проповідь, знаєте, коли людина заспівала і вона взяла до серця те слово, яке вона співала, то вона бере з його урок якийсь. А якщо людина просто заспівала, бо там слова є і навіть не думаючи, просто так, то воно мало буде з того пользи. Но якщо я, я кажу перш всього собі і всім нам, якщо ми співаючи і влагаємо ці слова в серце наше, то воно буде приносити плод в нашому серці. Нехай допоможе Господь мені і всім нам. Знаєте, я хотів би прочитати, це буде Псалом, Псалом сто двадцять, Псалом сто двадцять один і Псалом сто двадцять три. Я прочитаю по одному стіжку, по першому стіжку з кожного, з кожного псалма. Буду починати Псалом сто двадцять один спочатку. «Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень». Псалом сто двадцять говорить такі слова. «Возвожу очи мои к горам, откуда придет помощь моя». І Псалом сто двадцять три спочатку каже такі слова. «Если бы не Господь был с нами, да скажет Израиль». Знаєте, я чогось сьогодні вранці прочитував ці місця і задумався, знаєте, Псалом Давида сто двадцять один спочатку каже: «Возрадовался я, когда мне сказали, пойдем в дом Господень». І я, прочитувавши це, задумався, знаєте, чи сьогодні в теперішній час мені, чи кожного з нас, від найменшого до найстаршого, кому п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят років, чи коли обично цей стишок читають перед початком зібрання, «Возрадовался я, когда мне сказали, пойдем в дом Господень», і чи ці слова радують нас, і коли приходить день, коли ми збираємося в Дом Божий, чи нас радує, що ми йдемо в Дом Божий. Знаєте, слова Ісуса Христа, де він, де Він сказав, дом мій наречеться домом молитви для всіх народів. То є, можна сказати, що це люди туди будуть приходити різні, і люди будуть приходити туди з нуждами.
Кожна людина, маючи нужду перед Богом, може прийти в дом молитви, розказати все Господу. І нам багато, ще, я думаю, в дитячих роках нам це говорили. І в теперішній час ми го розуміємо, знаєте, що коли в нас є нужди, добре, якщо в нас є совет, ми можемо комусь служителей сказати, коли ми маємо батька, можемо позвонити, посоветуватися, коли ми, може, маємо знакомого якогось доброго, який може нам дати совет в якомусь ділі, знаєте. Але найбільше ми розуміємо, що помощь наша від Господа, совет наш від Господа, коли ми советуємося з нашим Господом. Знаєте, Псалом сто двадцять, то він каже: «Возвожу очі мої к горам, откуда придет помощь моя». І в другий стишок каже: «Помощь моя від Господа». І він там розказує, сотворившого видиме, невидиме, гори, то есть помощь моя Господь. І сто двадцять третій стишок каже: «Если бы не Господь, да скажет Израиль». І я так задумався, знаєте, Давид дуже багато про це говорив, і Давид розумів, що Бог вибрав народ ізраїльський, якби особений люд, що із тих народів, скільки колись жили, Бог захотів мати, сказати своїми простими словами, Бог захотів мати діло з народом ізраїльським, вибрав, він для їх був особений. І через те, я, я так розумію, Давид говорив, що якби не Господь, хай скаже весь Ізраїль, то де б ми були б? То є, що нас, там він, якщо прочитуємо нижче, ми можемо вдома прочитати, що він каже, нас би поглотили живих, нас би, може, не було б на цій землі, нас вже якби стерли б і не було б, знаєте. Але він каже, що Господь наша опора, я возвожу очі к горам, бо там наш Господь, там. І, і я так розумію, через те він каже, що коли йому сказали Давиду, що йдемо в дом Господень, то возрадувалось його серце. Чого? Бо він знав, що якби не Господь, то не було б, може, народа ізраїльського, не було б його все, що він мав, знаєте, не було б чого, бо люди поглотили б живих їх. І я якби взяв приклад з цього і хотів би сказати всім нам, що в теперішній час так само я, так само кожен з нас, ми можемо сказати, що якби не Господь, то нас не було б на цьому місці. Якби не Господь, то ми, може, десь були б далеко звідси, може, ми десь Своїми справами його займалися б, якби Господь не відкрився нам. Але так само, як Господь відкрився народу ізраїльському і захотів з ними мати діло, зробив їх особеним народом, так само і Ісус Христос, прийшовши на цю грішну землю, Він зробив нас новими людьми. Він поставив нас на дорогу правди і життя, і Його бажання, щоб ми виконували волю Його і, і якби розуміли, я говорю це в серці своєму і кожному з нас, що нехай допоможе Господь, щоб ми, починаючи день цей і починаючи кожен день, щоб ми возводили наші очі, очі к горам, щоб ми возводили наші очі, читаючи Слово Боже і розуміючи, яка велика любов Господа нашого до кожного з нас, щоб, отдавши своє життя за людей, які просто проводили життя, які не знали Бога. Але Він прийшов на цю грішну землю, вмер за мене і за кожного з нас. Тому нехай допоможе Господь, щоб ці слова, коли муж Божий сказав, возрадовался я, когда мне сказали, пойдем в дом Божий, щоб вони ніколи в нашому житті не були просто обикновенні, знаєте, так само, як діти встають вранці, і вони знають, що їм треба іти просто в школу. Чого? Бо це учоба, вона потрібна їм. Щоб ці слова, коли ми збираємося в Дом Божий, щоб вони були для нас більшим, щоб вони го розуміли, щоб всі ми го розуміли, що це є школа, яка потрібна нам і в цьому житті, і яка научить нас, щоб ми були з нашим Господом в Царстві Небесному. Бо якщо наші діти, коли буває, вони починають в школу йти з дитинства, то спочатку що? В їх велике бажання йти в школу. Але буває неділю походять, буває місяць, і що, і, де, і деколи хтось з них каже, я вже не хочу в школу йти, мені вже не інтересно, мені ще щось, знаєте. Але ми, як батьки, говоримо їм, що тобі потрібно, що тобі це послужить во благо в твоєму житті, тобі ця учоба, що тобі треба, тобі легше жити буде, в тебе буде добра робота і все, і ми можемо дітям багато цього говорити. Так само ця школа, в якій ми приходимо, де учимося, де сам Господь говорить через Слово Своє, де ми можемо співати і навчатися від Слова, ото є та школа, яка потрібна ще більше мені і кожному з нас, бо вона, Бог, коли ми приходимо в Дом Божий, Бог научає кожного з нас, щоб ми розуміли, що ми правильно йшли в нашому житті, щоб ми не спотикалися. В другому місці написано в Слові Божому: «Входіть тісними вратами, ибо узок путь, він веде в Царство Боже, а широкі врата, вони ведуть в інакші», знаєте. То нехай допоможе Господь, наскільки важно мені, і я хотів би донести кожному з нас, що коли ми йдемо в зібрання, щоб радувалось серце кожного з нас. Не тільки, може, коли ми йдемо в недільний час, ранковий, сонце зійшло, знаєте, я сьогодні встав так, подивився за вікно, мороз, холодно, в хаті тепло, все. І вроді би, якби на, в серці така радость, що вроді в житті все добре. Але добре, якщо радість та не тільки в моєму серці, а прийшовши в дом Божий і склонити коліна, і подякувати Господу за все необхідне, що Він дає нам для життя. Знаєте, а маємо ми багато, просто я думаю, я і кожен з нас, ми багато до чого привикли, і ми вже навіть не замічаємо, знаєте. Ми забули, що цього відкриваючи в холодильнику, що там нема що їсти. Ми, може, забули, що ми заводимо машину, і вона їде, все, є чим заправити, знаєте. Ми маємо роботи, все необхідне, і ми просто привикаємо до цього. Але як я читав сто двадцять третій стишок, «Якщо би не Господь, то де б ми були?» Знаєте, якщо подивитися навіть в Америці, яка людям дає роботи, все необхідне для життя, але скільки тут скалічених суддів, коли ми подивимося навіть на американців, і я думаю, кожен з нас так подивиться, і деколи боляче стає, що людина виросла тут, знає мову, має роботу, але життя таке покалічене, людина не має нічого, знаєте, чого? Бо в житті в людини немає Господа. В людині немає радості житті, бо людина не познала Господа, і вона так живе, можна сказати, одним днем. Але нехай допоможе Господь, щоб та радість, яка була в батьків наших, щоб та радість, яка була в дідів наших, коли вони спішили в дом Божий, да, вони не мали, може, такого великого молитвеного дома, але коли вони собиралися десь в хатині, вони дякували Господу, вони в своєму житті бачили Господа, хоча вони не мали того всього, що ми маємо зараз. Але знаєте, цей світ, коли ми маємо все добре, коли в нас є радість Господа, то цей світ хоче в нас забрати чуть-чуть. Він хоче позичити спочатку, може, в нас чуть-чуть тієї радості, а потім ще більше, ще більше, а Потім лю, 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 людина може дойти і, і сказати, а що я буду йти в зібрання, я можу подивитися в інтернеті, вроді воно те саме, а потім я можу, як в Слові Божому, і зайнялась людина тими і іншими справами, і пішло, пішло, пішло. Але ще раз кажу собі і кожному з нас, нехай допоможе Господь мені і кожному з нас, щоб ми, ідучи на зібрання в середу, коли може не так багато, чи в п'ятницю, чи в буденний день, чи може хтось з нас де знаходимося в дорозі, знаєте, щоб ми склоняли коліна перш всього, щоб ми понімали, якби не Господь, то життя було б скоріше всього скалічене навіть в цьому житті. І ми не мали б надію на життя вічне. Знаєте, добре, якщо людина живе в цьому житті п'ятдесят років, вісімдесят років, дев'яносто років, но якщо людина не має надії далі, знаєте, то людина закінчує це життя дуже скорботно. Але якщо людина знає живого Бога, може вона й не буде жити на цьому світі сто двадцять років, но якщо вона знає Бога живого, якщо вона має уповання на живого Бога, якщо вона возводить очі свої к горам, откуда приходить помощь для людини на кожен день, то така людина ніколи не останеться в цьому житті недовольна, вона ніколи не буде розтірана, як цей світ, може, да, не маючи чогось такого великого, але така людина буде вдячна Господу за все, що Господь дає на цій землі, і така людина буде ще найбільше вдячна, що Господь приготовив Царство Небесне. Знаєте, написано в Слові Божому, де Господь сказав, я іду і приготовлю вам місто. І коли я пойду приготовлю, прийду опять, щоб взяти вас, щоб ви, ви були разом зі мною. Які є чудові слова. Але деколи цей світ хоче забрати нас цю радість. Він каже, живи, радуйся. Що як Слові Божому каже, і бо завтра умреш. Але якщо ми маємо уповання на нашого Господа, якщо ці слова радують наше серце, то це уповання світ не вкраде. Да, він хоче щось забрати, але щоб ці слова були запечатлені в моєму серці і в кожного з нас. І ці слова, я так вірю, якщо ми будемо покладати надію на нашого Господа, вони будуть радувати наших дітей, коли вони будуть йти в зібрання. Вони будуть радувати молодь, і вони будуть радувати того старця, який, може, не може кожного разу бути в домі молитви, але він заходя і буде радувати, коли він буде в домі молитви, бо він знає, що тут проповідується Слово Боже, він буде понімати, що ті є псалми, які тут співають, вони назідають його серце, бо вони радували його, може, колись в дитинстві, Тому моє бажання, щоб ми ще раз склонили коліна і подякували нашому Господу за всі милості, за всі заботу, і що Господь так само, як народ ізраїльський, Він вибрав мене, і Він вибрав кожного з нас, Він вибрав дітей наших і поставив на дорогу правди і життя, і Його бажання, щоб ми приносили плод Йому. Тому склонимо коліна і будемо, як добрі діти, вдячні нашому Господу. Йому хай буде слава. Амінь.